Діти, подивіться, до нас завітала ось така крапелька води. І сьогодні ми поведемо розмову про воду. Ви вже знайомі з деякими властивостями води. Давайте їх пригадаємо. Вода яка? Вона прозора, не має смаку, не має запаху, вона текуча, не має форми, може перетворюватись в сніг, лід, пару, росу. Діти, поміркуйте і скажіть, чому в кастрюлі, яка стоїть на вогні, води стає менше або вона зовсім зникає? Правильно, вода випаровується. Чому квіти, які стоять на сонячному підвіконні, доводиться часто поливати? Так, тому що з ґрунту вода на сонці випаровується. А в яку погоду швидше висихає білизна? Знаєте? Правильно, в сонячну. Тому що на сонці також з білизни випаровується вода. Вода може при нагріванні випаровуватись. Отже, про цю властивість не можна забувати, коли ставите чайник або кастрюлю на вогонь. У природі воду нагріває сонечко. Згадайте, що відбувається з водою. Так, вона випаровується. Багато пари підіймається в повітря з поверхні водойм, рослин, ґрунту. Чим далі від поверхні землі, тим холодніше. А в холодному повітрі пара починає збиратись у хмари. Хмари утворюються з краплинок води. Чим більше крапельок, тим темніше стає хмара. Вода, яка не може триматися в повітрі, падає на землю і називається опадами. Ось так крапельки води постійно рухаються. Під впливом променів сонечка піднімаються з поверхні землі у хмаринки, а потім у вигляді дощу, снігу падають знов на землю. Це явище називається кругообіг води в природі. Діти, спробуйте відгадати загадку, про яке явище природи йдеться. Мене звуть і чекають, а як я прийду, тікають. Що це? Так, це дощ. Крапельки, які не можуть утримуватись у хмаринки, випадають на землю у вигляді дощу.
А це загадка про яке явище? Ввечері на землю злітає, вночі на землі перебуває, а вранці знову відлітає. Про що це? Так, діти, це роса. Крапельки роси влітку ми можемо побачити на листочках або на травички. А відгадайте ще таку загадку. Над річкою, над долиною повисла біла холстина. Це туман. Туман утворюється теж з крапельок води. А зараз, діти, я пропоную вам послухати казку «Як краплинка подорожує». Була собі краплинка. Вона жила високо в небі, в хатинці-хмаринці, разом зі своїми сестричками. І кожна з них швидко росла. Одного разу хмаринка не витримала їхньої ваги і порвалася. Упали краплинки на землю рясним дощем. На небі засяяло сонечко. Краплинки нагрілися і перетворилися на невидиму пару. Вони стали легенькими і знову піднялись вгору. А там холодно. Стали вони тулитись одна до одної, щоб зігрітися. І знову творилась хмарка. Сонечко світило і світило, і все нові й нові краплинки піднімались вгору. Хмарка стала такою важкою, що не витримала і порвалася. А краплинки знову впали на землю рясним дощем. Не любить краплинка сидіти на одному місці. Так вона й подорожує завжди згори вниз і знизу вгору. Діти, а як ви гадаєте, що відбувається з парою взимку? Взимку повітря дуже холодне, і пара перетворюється на крижинки голочки. Опускаючись на землю, вони об'єднуються між собою. Так з'являються сніжинки. Тоді випадає сніг. Улітку, коли хмари утворюються дуже високо, краплі перетворюються на крижані кульки. Тоді випадає град. Діти, одного разу, рано улітку, мій котик вийшов прогулятись по травичці. Коли він повернувся додому, то був увесь мокрий. Дощу не було, сходило сонце. Де котик намочив своє хутро?
Звичайно, це була роса. Пара не піднімається високо в небо, а встигає охолонути біля землі влітку. І на різних предметах з'являється роса. Це буває тому, що вдень літом жарко, в повітрі збирається багато пари, а коли сонце сідає, то різко холоднішає. Земля і рослини швидко охолоджуються. Ось на їхній поверхні і з'являється роса. А якщо температура нижче 0 градусів, то з'являється іній. Звісно, що це буває зимою. А у дуже сильні морози кристалики збільшуються, і тоді на деревах та дротах з'являється паморозь. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Коли так буває?». Отже, діти, перед вами будуть з'являтися картинки з зображенням різних природних явищ. А ви повинні назвати явище та сказати, в яку пору року може відбуватися таке явище. Наприклад, снігопад буває взимку. Град буває влітку. А далі самостійно. Тож починаємо. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Пригадайте, про що сьогодні на занятті у нас йшла мова. Розкажіть своїм батькам, братикам чи сестричкам про те, як подорожують краплинки. А ще розкажіть про те, чому не можна без нагляду залишати чайник чи кастрюлю на вогні.